Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему розвиток емоційно-вольової сфери, вправи на м'язову релаксацію. Отже, емоції відіграють виключну роль в житті дитини. Вони вчать її сприймати дійсність і реагувати на неї. Почуття панують над усіма сторонами життя дитини, надаючи їм виразності та неповторності. Тому емоції, які відчуває дитина, легко прочитуються на обличчі, в поведінці, жестах, в міміці. Сама по собі емоційна сфера легко не розвивається. Потрібно створити передумови для її розвитку. Емоції є безпосереднім переживанням ставлення дитини до предметів та явищ. Воно може бути позитивним, негативним, байдужим. Найчастіше гармонійному розвитку дитини перешкоджає емоційна нестабільність. Головні цілі розвитку емоційної сфери – навчити дітей розуміти емоції свої та оточуючих, дати уявлення про способи вияву власних емоцій, жести, поведінка, міміка. Буває так, що людина вдається до прояву агресії через те, що колись сама пережила образу, або через страх бути ображеним. Саме тому я пропоную декілька вправ на розвиток емоційно-вольової сфери. Перша вправа – мішечок. Завдання. Покладіть у чарівний мішечок ті емоції, які, на вашу думку, не дозволяють людині бути щасливою. Так, думаємо, які це можуть бути емоції. Сум, Образа, жах, надмірна сором'язливість. Так, сюди. Відчай, гнів. Так, всі негативні емоції зібрали в мішечок. Наступна вправа – підзарядка. Завдання. Напиши, що тобі допомагає емоційно підзарядитися. Так, думаємо. Варіанти відповіді. Читання книг, прогулянка, плавання, відвідування театру, конструювання, спілкування з друзями, плавання. Вправа сонечко. Завдання. Подумай, які риси характеру ти маєш. А тепер на кожному промінчику напиши ті якості, які допомагають людині почуватися щасливою. Так, думаємо. Варіанти відповіді. Щаслива людина добра, працьовита, щира, смілива, весела, милосердна, чесна, порядна, доброзичлива, бадьора.
Наступна вправа «Погода змінилася». Я вам пропоную уявити справжню зливу. Чорно-синє небо, важкі хмари, рясний дощ, вітер, похнюплені квіти, комах, що заховалися під листячко. Які почуття ви зараз переживаєте? Ну, мабуть, неспокій, так, неврівноваженість, невпевненість, сум. І раптом все змінилося. На дворі стихло. Чорні хмари розступилися і з'явилося сонечко. Квіти підняли свої головки до блакитного неба, розправили листочки. В повітря піднялися веселокрилі бабки й метелики. Коли сталися такі несподівані зміни в погоді, як змінився ваш настрій? Настрій поліпшився. Від споглядання такої чудової картини природи нам стало радісно, тепло, затишно на душі. Виникло бажання негайно побігти у парк, поспостерігати за пташками та білочками, що готуються до зими. А зараз з вами ми продовжуємо знайомитися із технікою прогресивної м'язової релаксації за Джекобсоном. Отже, ми пам'ятаємо, що будь-яка емоція матеріальна. Тобто, якщо людина чогось боїться, в неї напружуються м'язи шийно-комірцевої зони. Ми можемо навіть побачити, як голова в такої людини подається вперед. Отже, якщо ми це знаємо, ми можемо цим і керувати. Для того, щоб покращити свій емоційний стан, слід просто прибрати цю негативну емоцію. Існують два способи розслаблення м'язів. Перший спосіб Це розтягування м'язів, другий спосіб – напруження м'язів. Механізм дії доволі простий. Якщо ми напружуємо певну групу м'язів на 90-95%, утримуємо певний час, потім настає рефлекторне розслаблення. Ось саме це ми і будемо з вами практикувати. Можна виділити три етапи техніки. Перший етап – вчимося розслабляти певну групу м'язів. Другий етап – вчимося розслабляти всі м'язи. Третій етап – розслаблення, коли ми без спеціальної техніки можемо перейти у стан розслаблення організму. Давайте згадаємо суть техніки. Упродовж 10 секунд ми напружуємо певну групу м'язів, утримуємо, відпускаємо і фокусуємо свою увагу на розслабленні. Вчимося напружувати і розслабляти окрему групу м'язів. Виділіть на опанування цієї техніки хоча б тиждень. Переходимо з вами до виконання першої вправи. Напружте кисті рук. Відчуваємо, як напруження триває від 1 секунди до 10. Розслабляємо. Фокусуємо свою увагу на моменті розслаблення. Зігніть руки у променево-зап'ясткових суглобах і намагайтеся дотягнутися до середини передпліччя. Утримуємо напругу. Розслабляємо.
Фокусуємо свою увагу на почутті розслаблення. Будьте тут і зараз. Так, добре. Напружуємо з вами біцепси, утримуємо напруження від 1 до 10. Розслабляємо. Так, є. Напружуємо тріцепси. Розгинаємо руки у ліктях і відводимо якомога назад. Тримаємо напруження. Розслабляємося. Уявляємо, як нам тепло. Це приємні відчуття, все добре. Тепер переходимо з вами до наступної вправи. Слід подати голову вперед, ось так, і уявити, що ми підборіддям впираємося в перешкоду. Напружуємо м'язи шиї. Розслабляємося. Фокусуємо свою увагу на моменті розслаблення.
Якщо ми відчуваємо, як бігають мурахи по шкірі, це дуже добре. Так, добре, розслабилися. Так, а тепер з вами виконаємо ще одну вправу. Слід насупити брови, заплющити очі і наморщити носа. Виконуємо самі. Отже, напружуємо м'язи обличчя. Тримаємо напруження від 1 до 10. Так, є. А тепер поступово розслаблюємо м'язи. Фокусуємо свою увагу на моменті розслаблення. Розслаблюємо м'язи. Так, добре, впоралися. А тепер прес. Напружуємо живіт, робимо його максимально плоским і утримуємо напруження від 1 до 10. Починаємо. Розслабляємося поступово. Відчуваємо, як нам тепло, приємно від того, що м'язи розслабляються. Розслабляємо м'язи живота поступово.
Так, добре, впоралися із цією вправою. Напружуємо потріцепси. Випрямте ноги і максимально напружте м'язи. Виконуємо. Можна розслабитися. Фокус на приємних відчуттях. Розслабляємося. Так, виконали цю вправу. А зараз гомілки. Випрямте ноги вперед і напружуйте м'язи. Зігніть стопи, ніби хочете утримати м'яч пальцями ніг. Зведіть їх до середини і натягніть на себе. Виконуємо. Розслабляємо. Фокус на приємних відчуттях. Зараз розслабляємо. Так, виконали вправу.